Друзі, мої вітання. На цей момент, ви знаєте вже більше, аніж знаю я, тому що ви вже бачили назву відео. Я ще навіть не знаю, яку назву нормально зробити. Одне знаю, що сьогодні ми робимо свій невеликий внесок в перемогу, в нашу спільну, надіюсь, перемогу. Ну, чому надіюсь? Вона буде за нами. Питання просто в тому, коли. Ви бачили допис, не знаю, коли він там був, 2-3 тижні тому назад, допис у мене в інстаграмі, що не я відкриваю збір, да, а я повідомив про те, що можна вже сказати, що це мої знайомі на даний момент. Одна сім'я відкриває збір на автомобілі для ЗСУ, і я їм допомагаю з підбором цих автомобілів, з організацією тут всього в Німеччині. Відповідно, я вирішив скористатися вами, моїми підписниками. Можливо, ви щось зможете докинути, у кого є яка змога. Сьогодні, прямо сьогодні, дійсно, це прямо сьогодні в Україну буде їхати Kia Sorento, 2008 рік, 250 тисяч пробігу. І буде їхати Nissan X-Trail 2005 рік, здається, і 220 тисяч пробігу. Ці автомобілі вже зареєстровані, по цих автомобілях вже зроблена митниця, вже все сплачено, що тут потрібно було в Німеччині сплатити. Це все я зробив особисто з своєї кишені. Автомобілі підібрані також цілком безкоштовно. І зараз я вам коротко трошки покажу, що саме підібралося. Зараз я вам, звісно, показую частину не надто гарну свого гаража, але так вийшло. Я просто поламав ворота інші, і тепер у мене там з того боку склад зараз. <laughs> Замість того, щоб студію зробити з того боку, то я зараз з того боку склад зробив і поставив автомобілі. Можливо, навіть покажу вам кілька автівок. До речі, на цих автомобілях будуть їхати в Україну дві жінки. Оскільки чоловіки у нас з країни не виїзні, то зараз жінки займаються тим, що вони переганяють автомобілі для ЗСУ. І оскільки я особисто вже їздив кілька разів в Україну, один з цих разів я гнав автомобіль саме під розмитнення, і я особисто знаю, що це таке, що це за поїздка, то я вам скажу, низький уклін цим дівчатам, які будуть робити цей марш-кидок в Україну. Вони зараз буквально вже на півдорозі до мене тут по Німеччині, мають десь приземлитися літаком. Я їх з потяга потім зустріну, віддам всі документи і вперед вони поїдуть в Україну. До речі, Трохи по автомобілях. Цей Nissan я виграв на аукціоні. Хто уважно слідкує за каналом, то <laughs> він міг бачити, що я прямо під час того, як гнав автомобіль замовнику, тут по Німеччині я зупинився і прямо під час цього на автобані я приймав участь в аукціоні і вигравав цей автомобіль. Я виграв цей автомобіль з максимальною ставкою 1800 євро, але на більшості аукціонів не проходить те, що хоче покупець, а проходить те, що хоче продавець. І відповідно на цьому аукціоні потім почались торги вже безпосередньо між мною і продавцем. І ми сторгували цей автомобіль до 2500 євро. Я його придбав і, в принципі, все на цьому. Ні, 2500 євро це було вже з аукціонними. Повністю все. Вийшло мені 2500 євро по цьому автомобілю. Ось так. Повторюсь, п'ятий рік. Авто в нас мало сервіс в 12 місяці 2021 року на пробізі 212 тисяч. Автомобіль, швидше за все, після якогось фермера. Автомобіль всередині просто жахливий, але автомобіль їде, техніка працює. До речі, всі рідини перевірені у обох автомобілів для того, щоб дівчата більш-менш впевнено доїхали до України і не мали ніяких сюрпризів по дорозі. Рідини, до речі, у обох автомобілів були на рівні і нічого нікуди доливати не довелося, так що це чудово. На цьому автомобілі я проїхав близько 100 кілометрів, прогнав його, подивився, як він буде працювати. Працює нормально. Чудово не назвеш, тому що це не ті бюджети і не ті роки по автомобілях, щоб назвати, що вони чудово їдуть. Вони їдуть нормально. Цей автомобіль у нас після приватної особи. Я у приватної особи особисто придбав цей автомобіль. Мій рік, 250 тисяч пробігу. Там у нас механіка, тут у нас автомат. Це було дуже важливо, щоб друге авто було саме автоматом, тому що одна з жінок може їздити на механіці, а інша вчилась лише на автоматичній коробці передач. Відповідно, потрібно було знайти це авто. До речі, історія купівлі цього автомобіля також така була. У нас вже був дедлайн, вже було відомо, коли приїдуть дівчата забирати автівки, але у мене було лише одне авто. Їх приїде дві, вони можуть два автомобіля привезти в Україну, але у мене лише одне авто. Друге авто просто ніяк не хотілося купувати, ми його фізично не могли знайти. Ти наче дивишся, у тебе там 2, 2,5, 3, 3,5 тисячі євро, є якісь варіанти, є якісь автомобілі. Але коли ти навіть просто уважно читаєш оголошення, то ти бачиш, коробка і двигун в порядку, працює все чудово, лише двигун не заводиться.
<laughs> Ось такий опис. В іншому все чудово, все прекрасно, телефоную до нього, він каже, що автомобіль їде добре, функціонує добре, але щоб завести його, потрібно відкрити капот, потрібно в повітряний фільтр Бремзенрайніга, як це мені сказати українською мовою. Ось в мене є. Очисник гальм. Да, грубо кажучи, це якийсь розчинник, да, обезжирювач. Ось цього обезжирювача потрібно трохи туди набризкати в повітряний фільтр, і тоді лише сідати і заводити автомобіль. Без нього автомобіль не заводиться, не запускається. І так постійно ти телефонуєш, ти їздиш, дивишся автомобілі, і це просто хламисько, яке на силу там з колеса на колесо переступає. Не крутяться колеса, а переступає саме з колеса на колесо. Але вдалося мені вихопити цей автомобіль. Це просто буквально коли? Позавчора ми його забрали, да? Чи вчора це було? Ні, це позавчора було. Позавчора ми вихопили цей автомобіль, вже просто такий розпач був, що я думав, до останнього дня я дочекаю. Якщо нічого не знайдемо, то буде купуватися авто на механіці і якось буде воно доправлятися. Але все ж таки придбали на автоматі. 3350 євро заплатили ми за нього. На жаль, торгуватися взагалі не хотів власник, тому що у нього історія дуже хороша. Цей автомобіль з другої руки. Цей автомобіль обслужений добре, у нього замінена турбіна, у нього замінені пару форсунок. І, в принципі, це авто, якщо брати по ринковій вартості, то ринкова вартість цього автомобіля буде десь 4500-5 тисяч в ту сторону. І, відповідно, ми його за такі, можна сказати, копійки відносні відірвали. Те, що комплектація у нього там шкіра і таке інше, це абсолютно нікому не цікаво. Туди, куди він їде, головне, щоб він функціонував. Ну і, звісно ж, технічні проблеми однозначно є, на жаль, що у одного, що у іншого автомобіля. У цього автомобіля не працює моторчик пічки взагалі. Потрібно буде подивитись, можливо, це лише як зіхірон буде українською. От російською я знаю, як його, на жаль, сказати, а українською зараз не можу сказати. Предохранитель, да? На жаль, як там язик треба почистити відразу після цього. Да?
Перегорів, і це можливо буде виправити, а ні, то доведеться їхати вже так. Зараз погода наче непогана. І холодно не має бути, і жарко не має бути, і дощу не має бути. Так що я думаю, що в разі чого доїдеться це авто. Тут в нас вебасто навіть є. Передні колодки доведеться замінити для того, щоб в цьому автомобілі бути впевненим. І тут також поломаний компресор кондиціонера. Він скрипить, пищить, тарахтить і таке інше. Тобто потрібно буде його або відключити якось повністю, викинути, тому що знову ж таки туди, куди він їде, він навряд чи згодиться навіть влітку. Ну і в принципі все на цьому. В усьому іншому автомобілі функціонують. Гума на обох стоїть зимова або демісезонна, да, всесезонка типу. Тут така ще непогана поїздить, а тут доволі добра, більше 6 мм ще й спробує десь вигребти когось звідкілясь. Звісно, великої заслуги моєї в цьому всьому немає, тому що підібрати автомобіль, заплатити кілька сотень за документи, це все не є проблемою. Найбільші зусилля, на мою думку, в цій всій історії доклала саме сім'я Тихих, тому що вони запустили цей збір, вони зробили взагалі можливим, вони втілили в життя цю всю історію, ці два автомобілі. Перед цим вони, до речі, особисто також придбали медичку, завезли медичку. Після цього вони також хочуть ще якісь автомобілі завозити. Подивимось, які це автомобілі будуть. Зараз дівчата будуть сідати в ці автомобілі і будуть більш ніж 1500 кілометрів їхати на цих автомобілях. А це далеко не сучасні, це далеко не є самі зручні автомобілі. Так що я рахую, що саме їхній внесок в цю всю історію найбільший. Ну і тих, звісно, хто доклався до зборів коштів на ці автомобілі, хто переказував, передавав гривню, 2, 10, 20, 100, тисячу, можливо, кілька тисяч євро. Друзі, я вам за це все вдячний. Я вдячний тим всім людям, які не знають ні мене, не дивляться це відео, які збирали кошти на ці автомобілі. Рухаємось до перемоги, щоб ми не були рабами. Підписуйтесь на все, що тільки можливо. Донатьте кошти на ЗСУ. І до зустрічі в наступному відео.